Новиночки від ADORE, які точно не залишать байдужих тих, хто любить і ненавидить втирку одночасно. Цікаво, що це? Мені теж. Зараз з вами все детально подивимось. Малесенький спойлер. Колекція називається Wild Pearls. Ну, можливо, мене з англійським не дуже, зате я добре розбираюсь в гель-лаках. Отож, поїхали. Раз. Щось тут мені поки не дуже це нагадує гель-лаки. Палітра є, нанесемо, подивимося, як вони покриваються. А що це у нас тут таке? Я вибачаюсь, це що за важкий люкс такий? Або мені це дуже нагадує якесь, не знаю, драконяче яйце з Гаррі Поттера. Тут це ж гель-лаки. Я не переплутала посилочку. Ну і другий спойлер, як ви можете бачити, нас чекає щось схоже. Отож, дивимося. Боже, який клатч розкішний. Я надіюсь, гель-лаки будуть не менш розкішні. Це обов'язково збережемо. Дякую, ADORE. Так, це новенькі перламутрові гель-лаки, але перероджені, тому що це щось зовсім і зовсім новеньке. Ви подивіться на цю розкіш. Ну, це максимально підходить під цей клатч. Отож, відтінок номер 1. Всього їх тут у нас буде 9. Перший, не знаю, золотий, холодний білий, щось такого плану. Номер 2. Да, це саме ті гель-лаки, які можна покривати в тоненький шар, тобто це не база камуфлююча, не гель. Я знаю, що гелів у вас вже достатньо, а ось чим можна ще розбавити вашу палітру. І особливо, якщо ви не любите сильно робити дизайни, тому що тут просто нанесли один шар і це вже виглядає як втирка. Номер 2 – це у нас буде темний, я навіть не знаю, сіруватий, дуже відтінки складні. Тобто це не просто там, знаєте, рожевий, зелений, блакитний, наприклад, ось ця втирка як жук виглядає. Зелена дуже і дуже прикольна. Четверте, я особисто люблю більш світлі відтінки. Це неймовірно красиво. До речі, чому називається саме так ця колекція Wild Pearls? Да? В перекладі це дика перлина. Тобто саме це ефект перламутру. Ой, подивіться, це можна просто робити якісь космічні манікюри. І що? Давайте зараз з вами нанесемо на палітру. Так, шостий також просто must have. Тут я не знаю, скільки відтінків намішано, за рахунок чого вони дійсно виглядають неймовірно цікаво. Сьомий, темно-фіолетовий, також з сіринкою. Восьмий, о боже, я цей хочу нанести. Я цей дуже і дуже хочу нанести. Так, о, і цей хочу нанести. Ну, давайте почнемо з дев'ятого. Отож, можна покривати в один тоненький шар, або ж я прочитала, що можна ще для більш яскравого ефекту. Ну, ви бачите, як він щільно покривається? Тобто це дійсно саме-саме гель-лак, ніяк не база. А для ще більш яскравого ефекту покривати в два шари. За рахунок того, що він має щільний пігмент і дуже багато сяючих блискіток, Він покривається в тонесенький шар і абсолютно без напливів. Ну, ви бачите, яка тут товщина, <laughs> її немає. Виглядає дуже розкішно. Тут ви можете побачити різницю в один шар збоку і зверху другий. Він виглядає трішечки темніше, ще більш насичене, але якщо сильно заморочуватись не хочеться, то дійсно просто один тоненький шар буде предостатньо. Так, який я ще хотіла темненький восьмий нанести, зараз з вами нанесемо. Мене чекало багато посилок, багато новинок, і майстри такі: іди, уже розпаковуй, дуже цікаво, що там. І я їх зараз абсолютно розумію і вже хочу бачити їхні обличчя, коли і вони зацінять ці новинки. До речі, можна ще робити різний узор, прям, наприклад, малювати там якось пензликом, різні завіточки, щоб це виглядало ось схоже, як на сумочці, да? Бачите такі? Ні, ну це один з найшвидших дизайнів точно. Апельсинова паличка, один шар, і ви подивіться, яка тут магія відбувається. Це дійсно дуже і дуже схоже на ось цю сумочку. І ще уявіть, якщо туди додати якоїсь текстурної пасти або якихось об'ємних елементів. І відтінок номер 8. Ну, це виглядає дорого. Чому я казала, що це також ідеально підходить для тих, хто любить і не любить втирку, тому що це схожий ефект на втирку, але з цим покриттям клієнт ніколи не напише вам через 3 дні, що у нього щось скололось і потрібно переробляти. Як це інколи, на жаль, буває з втиркою. Тому швидко, просто і різноманітно.
Тяжелый люкс.
Блін, ти мої слова крадеш.
Блін, а оце вообще.
<laughs>